мирні перемовини, і тому о, Трампу треба просто виконувати ті обіцянки, де й деякою мірою погрози, да, які він робив по відношенню до Російської Федерації. Він встановив собі черговий дедлайн, нещодавно сказав про два тижні. Це, до речі, вже далеко не перший дедлайн в два тижні. сі ен ен якби <laughs> порахувало, що перший раз він про таке сказав двадцять сьомого квітня. Ну, вже місяць пройшов, да, а дедлайн не виконаний. Але насправді далі вже нема куди діватися, оскільки Росії, ну, все складніше приховувати просто ці свої ходи з затягування процесу. І рано чи пізно, ну, ситуація вона буде просто прозора максимально і не буде куди діватися. Я розумію, що Трамп насправді хоче відтягнути, мабуть, цей процес, йому ця історія не дуже подобається. Він не хотів би запроваджувати якісь санкції, він хотів би тихо, мирно все типу вирішити, але, скоріш за все, йому прийдеться. В тому числі і через те, що він з самого початку зайняв надто спокійну позицію по відношенню до Росії, надто лояльну позицію по відношенню до Росії. Як бачимо, Росія йому віддячила по повній програмі. Ну, звісно, в лапках. Да? Тому треба буде реагувати, ну і приймати рішення для того, щоб на неї натиснути.
Власне, дійсно, щодо тих дедлайнів, які давав Трамп Путіну і Російській Федерації, перший, як ви вже сказали, двадцять сьомого квітня, протягом двох тижнів ми дізнаємося, чи хоче Путін миру. Другий, дев'ятнадцятого травня, це протягом двох тижнів ми дізнаємося, знову ж таки, чи хоче, хоче Путін миру. Ну і двадцять восьмого травня аналогічна була, прозвучала фраза від Дональда Трампа. Окрім того, Трамп заявив, що готовий до тристоронньої зустрічі з Путіним та Зеленським. Нагадаємо, що напередодні при спілкуванні із журналістами Володимир Зеленський заявив, що він він каже, готовий до власне зустрічі на рівні лідерів, формат будь-який. Хочете тристоронню зустріч, будь ласка. Хочете Україна, Сполучені Штати, Сполучені Штати, Росія, будь ласка. Але чи погодиться Росія?
Ну, дивіться, Росія, конкретно давайте так, Путін, да, якась тристороння зустріч, вона можлива лише за однієї умови. Якщо Путін буде підписувати якийсь документ, який його буде повністю влаштовувати. Я, чесно кажучи, таких варіантів не бачу від слова зовсім, і тому уявити собі таку зустріч достатньо складно. Ну, по-перше, що ми на це не підемо, а по-друге, ми не знаємо навіть, що для Путіна є достатньою умовою. Ну, судячи з того, що вони публікують, там повний неадекват і нерозуміння взагалі обставин, ситуації і того, як виходити з тієї війни, яку Росія, власне, почала. Тому о, от такі заяви Трампа, ну, вони знов-таки повинні справити, мабуть, якийсь ем, такий, знаєте, ну, стимулюючий ефект на Росію, ну, якби там змусити Путіна активніше займатися якимись такими речами. Але ефект ефектом, але, ну, реального бажання у Путіна сідати за стіл перемовин немає. Ну, це треба розуміти, і мені здається, Трамп, може, десь сам прекрасно про це знає, і тому, ну, розуміє, що такі заяви, які він робить, ну, вони йому особливо нічого не будуть вартувати. В, ну, в фіналі, да, певному фіналі, він спокійно може їх робити, але навряд чи йому прийдеться це виконувати на практиці.
Угу.
Росія пропонує Україні провести другий раунд переговорів в понеділок, другого червня в Стамбулі. Про це заявив голова їхнього ем зе ес Російської Федерації Сергій Лавров. Повідомляється, що ціллю зустрічі буде, зокрема, презентація російського меморандуму щодо майбутнього мирного договору українським перемовникам. Лавров заявив, що делегацію знову очолюватиме Володимир Мединський. В свою сторону, в свою чергу, власне, вже маємо реакцію від українського ем зе ес. Навіщо чекати до понеділка, якщо росіяни нарешті опрацювали свій меморандум після, власне, десяти днів роздумів і атак, він може бути переданий нам негайно. Ми очікуємо, що російська сторона не буде зривати наступну зустріч і негайно надасть свої пропозиції на наш розгляд. Окрім того, з Росії також заявляли, що вони не будуть цей документ надсилати Сполученим Штатам, а напряму Україні. А що так?
Ну, дивіться, вони не будуть надсилати, тому що, ні, точніше так, вони не будуть його зараз якби швидко надсилати Україні, тому що це дійсно затягування часу для них. Плюс вони, мабуть, розуміють, що якщо вони пришлють якийсь відвертий ідіотизм, а скоріш за все так і буде, ну, Україна вправі буде на це відреагувати ще до початку зустрічі. Ну, тобто сказати, вибачте, навіщо нам зустрічатися, якщо ми не побачимо там нічого, що дійсно свідчить про бажання вийти з тієї війни, яку розпочала Російська Федерація. Далі, я не виключаю, що росіяни, ну, ну, тягнуть до останнього і, може, ще й не мають навіть фінального цього документу, тому що вони дивляться на реакцію різних там, ну, засобів масової інформації, політиків, ну, по всьому світу, на ті можливі пункти, які, власне, можуть з'явитися в цьому меморандумі. Reuters про це писало, про це писали деякі інші видання. Лавров про це, до речі, кілька разів там навіть сказав, що там може бути, да, в цьому меморандумі. І вже з тих заяв, які ми чули, ми можемо зробити однозначний висновок. Це не про припинення війни. Розумієте, це не про припинення е, гарячої фази війни, це не про перемир'я. Тобто Росія там намагається зробити зовсім інші речі, які явно йдуть в розріз, ну, з тим, е, про що повинні говорити на цій е, зустрічі. І от в даному контексті я думаю, що вони якраз і затягують, може вони будуть тягнути до останнього, але тут треба нам подумати, як діяти. Якщо, наприклад, ну я не знаю, там до неділі, наприклад, вечора ми не отримаємо цього меморандуму, ну, з повним правом може виходити наш міністр закордонних справ і сказати росіянам до побачення. Ну, не, ну, не буде зустрічі, на якій одна сторона знає про плани іншої сторони, бо ми передали свої документи, так? А інша сторона про це не знає. Ми ж туди їдемо не для того, щоб, знаєте, дві години вислуховувати лекції дегенерата Мединського, який буде розказувати про північну війну або ще якісь речі. Ми хочемо поговорити по конкретним моментам. Якщо Росія в адекватний термін ці документи Україні не надасть, мені здається, ми повинні повідомити нашим партнерам, що відбувається, і сказати, що за таких умов ми не бачимо сенсу зустрічатися з російською делегацією. Ну, але я, в принципі, не виключаю, що росіяни все ж таки передадуть нам цей документ. Будуть, звісно, там маніпулювати, будуть тягнути, будуть вимагати е, тотальної, значить, тиші, щоб Україна нічого там не публікувала, нічого там не робила, не обговорювала, власне, до зустрічі. А, а потім, е, мені здається, якщо зустріч відбудеться, ключове буде після неї. Тобто росіяни будуть намагатися, мабуть, першими якось вибігти до ЗМІ і подати свою версію, щоб вона була в якості, ну, такої головної, да, версії, що там відбувалося. Їм же треба звинуватити Україну там в тому, називаємо, власне, перемовини, і з великою ймовірністю вони будуть намагатися це другого числа робити. Так що до цього нам треба бути готовими.
Вони, бачите, знову наполягають саме на Стамбулі. І я так розумію, що знову та делегація буде незмінною, тому що, власне, попередньо говорили, що різні можуть, і Ватикан навіть може бути, і ще там різні країни можуть бути в якості Женева, так, в якості того майданчику перемовного. Росіяни ж все ж наполягають на Стамбулі. Це щось робиться спеціально для того, щоб повернутися до дві тисячі двадцять другого року, як це було за попередньої зустрічі.
Я думаю, в них тут кілька цілей. По-перше, це дійсно от наратив про двадцять другий рік, що ми, типу, в Стамбулі продовжуємо говорити про те, що, про що ми говорили в Стамбулі. При цьому ж росіяни не скажуть, що зараз ситуація кардинально відрізняється від тієї ситуації, яка була в двадцять другому році. По-друге, ну, вони реально бояться просто їхати в якісь європейські країни, оскільки там юрисдикція Міжнародного кримінального суду і багато інших якихось речей. Плюс вони вважають, що ці країни, вони однозначно негативно налаштовані по відношенню до Росії, вони там будуть в більш слабкій такій позиції. Тому вони, власне, і через це не хочуть. Туреччина їх влаштовує ще, ну, через більш-менш нормальні відносини там з Ердоганом, і для них це така, знаєте, більш-менш комфортна історія. Але, слухайте, от для, для нас насправді це не є принциповим моментом, тому що в нас теж з Туреччиною прекрасні відносини. Туреччина, до речі, визнає виключно територіальну цілісність України. Ердоган про це неодноразово і прямо говорив. Турки для нас організують там нормально цю зустріч. Ну, якщо для росіян це якась принципова така історія, в принципі, можемо її там дотримати, да, певною мірою. З іншого боку, якщо, наприклад, зустріч відбудеться в Стамбулі знову, наступний раз, мені здається, було би правильно Україні сказати, де буде там зустріч наступна, да?
Угу.
Тобто сказати, що от ми хочемо провести її, ну там і назвати якусь країну, і подивитися, як росіяни на це будуть реагувати. Тому що вони тут два рази, типу, забивали стрілки, да, як кажуть, в них там з буремних дев'яностих, але не завжди приїжджали на, на, на них в повній готовності, скажімо так. Тому ініціатива там далі може бути і за нами. Але все буде залежати від того, як оця наступна зустріч пройде, чи взагалі вона відбудеться, тому що тут є питання, власне.
Дійсно, і от оце от небажання передати цей меморандум Вашингтону, принаймні за словами речниці російського ем зе ес Захарової, власне, коментуючи слова спецпредставника Трампа Кіта Келлога, власне, що він отримав від України список умов мирної угоди і тепер чекає на аналогічний документ від Росії. Власне, як це сприйняли, на вашу думку, як це можуть сприйняти дійсно у Вашингтоні? Чи не буде враження у Трампа, що його знову ж таки Путін кинув?
Ні, ну якщо там росіяни жодного слова не скажуть про власне перемир'я, про припинення активної фази бойових дій, обстріли, війну, війну як таку, мені здається, у, Пут... у Трампа точно буде відчуття, що Путін його кинув. З іншого боку, слухайте, Путін це вже зробив кілька разів. Ну, це ж було, ну, якби і Трампу, як то кажуть, не звикати до цієї ситуації. Тут просто головне, щоб він правильно відреагував і зрозумів взагалі, що відбувається. Бо поки воно, знаєш, знаєте, виглядає так не дуже добре, і може десь таке розуміння у Трампа є, але він все ж таки сподівається, що в останній момент Путін зробить правильні висновки і, ну, виконає те, що він, власне, Трампу обіцяв. І я в це, наприклад, взагалі не вірю. Путін явно буде водити його далі за ніс, а потім буде намагатися прокинути. Тому чим швидше Трамп це зрозуміє, тим краще буде йому. І краще буде йому, до речі, з точки зору рейтингів, які в нього після нормальної позиції по відношенню до Росії тільки зростуть, ну вони точно не впадуть. Тут йому нічого, ну, боятися не треба. Як, до речі, не треба боятися якоїсь умовної третьої світової війни, війни, там, ядерних ударів чи інших речей, про які дуже люблять розказувати росіяни. Це, ну, звичайне балабольство, яке жодними діями не те, що там не буде підтверджено, воно ніколи не було підтверджено.
Ви про заяву зараз запасного президента Російської Федерації Медведєва?
Та він взагалі, ну слухайте, це ж, до, до речі, про рівень Росії. Коли вони на виступ Трампа випускають ще одного дегенерата і алкоголіка Медведєва, це ж теж елемент плювка в бік Трампа. Розумієте? Ну, типу, з одного боку, вони можуть сказати, ну, він же був президентом, в нього ж статус такий, да? Але зверніть увагу, Медведєва ніхто на Росії після того, як він пішов з посади президента, ніколи президентом не називав. Його практично не називають навіть колишнім президентом. Його там називають, ну, за тією позицією, яку він там, власне, зараз займає. Оце дуже показова історія, дуже показова історія. І коли росіяни от його випускають, і він робить таку заяву, ну, і, і у самих росіян до нього ставлення як до дурника, я думаю, що вони, в принципі, і очікують на таку, якби, реакцію зі сторони, власне, е, ну, там, з тих же Сполучених Штатів. Ну, чому це Трамп не розуміє? Ну, оце головне питання. Е, Може, він просто навіть на це дійсно і не звертає уваги. Це теж, до речі, момент такий, е, бо для нього тільки важливими є заявами, які там робить Путін, ну, може, Лавров, як така публічна особа, а все інше – це просто білий шум.
Угу. Угу. Власне, вчора Володимир Зеленський був у Німеччині.
Власне, Ройтерс, знову ж таки, заявляв про те, що нібито український президент перервав терміново свою зустріч і виїхав, вилетів в Україну через наступ росіян. Але поки офіційних заяв з української сторони підтвердження чи спростування цієї інформації не було, тому стверджувати так це чи ні ми також не будемо в прямому етері. Але, власне, за підсумками цієї зустрічі відомо, що Німеччина надасть Україні новий пакет військової допомоги на п'ять мільярдів євро. Про це повідомляють міністерства обох країн. До пакету війдуть боєприпаси, зброя, П П О та підтримка у сфері зв'язку і медицини. Окрім цього, Київ і Берлін підписали угоду про виробництво далекобійного озброєння та систем Айріс-Ті. Частину озброєння очікують вже найближчим часом. Окрім того, під час даної зустрічі Мерц все ж таки не виключив оці постачання таурусів для України. Е, Німеччина наскільки зараз дійсно активна і готова включатися в роботу за нового канцлера?
Ну, мені здається, що візит Зеленського в Німеччину був одним з найбільш вдалих візитів, як мінімум, за останні півроку за кордон. І німці дійсно багато не тільки говорили, вони багато практичних речей пообіцяли, і деякі ці речі, ну, вже втілюються, власне, в життя. І мова йде не про якусь там дуже-дуже віддалену допомогу. Да? Тут мова йде про те, що вони можуть надати зараз. І тут дійсно позиція Мерца, вона, знаєте, така амбівалентна. З одного боку, тут дійсно є бажання допомогти Україні. Мерц, ну, точно вважає, що не будучи канцлером, там, що Росія є однозначним агресором, так не можна себе вести і її треба покарати. Але Мерц переслідує інші цілі. Зокрема, це повернення лідерства Німеччини. Тобто в цьому плані він хоче, щоб Німеччина повернула собі статус в Європейському Союзі, статус, власне, лідера, і він вважає, що це можна зробити через допомогу Україні. Тобто, з одного боку, допомагати Україні, це буде привертати увагу до Німеччини, підвищувати її статус. З іншого боку, тут є чисто економічний розрахунок. Допомагаючи Україні, Німеччина планує активно розвивати свій військово-промисловий комплекс. Розвиваючи свій військово-промисловий комплекс, вона вирішує частину економічних проблем, які виникли після того, як Німеччина відмовилася від російського дешевого газу. І повертає таким чином себе лідерство взагалі в світовій економіці. А, до речі, Німеччина третя економіка в світі, третя, після США і Китаю. Хоча за розмірами території, за населенням вона в жодне порівняння з країнами не йде. І в даному, ну, звісно, там у них великий розрив, там у тих там двадцять чим-то відсотків, у Німеччині, наприклад, п'ять чим-то, да? Але все одно це третя економіка в світі. І Мерц хоче це укріпити усіма можливими методами. І дуже добре, що вони співпадають, власне, з допомогою Україні. Звідси от заяви Мерца, що ми виділимо кошти, Україна буде сама теж виробляти зброю. Я переконаний, що там потім далі з'являться нові проекти з Рейнметалом, які вже реалізуються в Україні. І воно далі буде складатися вигідно як для нас, так і для німців. Він, до речі, сказав, що Німеччина відновить з Україною міжурядові консультації.
які дуже багато часу не проводилися. Тобто це більш тісна співпраця. Ну і давайте не будемо забувати, що від позиції Німеччини багато що залежить в контексті нашої європейської інтеграції. Тому що той же Мерц каже, що у Німеччини є питання до Словаччини і Угорщини стосовно їхньої поведінки в Європейському Союзі. І він не згадував відверте блокування Угорщини європейської інтеграції України, але я думаю, що може згадати, коли вони припруть Орбана і почнуть на нього тиснути, а Німеччина може це зробити, тому що вона донор, а Угорщина – реципієнт. Угорщина отримує з європейського бюджету, тоді як Німеччина туди вносить гроші. Так от, я думаю, що Мерц і це питання підніме, тому що кільком країнам на чолі з Німеччиною, Франція, Італія, Нідерланди, деякі інші, їм банально просто набридло, що якась одна інша країна е, нахабно себе веде, блокує ініціативи Європейського Союзу і при цьому ще вимагає «дайте мої гроші». Ну, вони не твої, вони європейські, да? Європа вирішує там сама, куди що давати, але при це, ну, за це принаймні треба бути вдячним. Угорщина такого не демонструє. Тому я думаю, Мерц буде ще й в цьому напрямку працювати, що теж вигідно об'єктивно для України.
І ще останнє питання, коротко. Росія накопичила достатньо сил, щоб спробувати атакувати Сумщину. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Напередодні нагадаємо, що Володимир Зеленський заявив, що Росія зібрала п'ятдесят тисяч військових поблизу Сумської області. Голова обласної військової адміністрації Григоров двадцять шостого травня проінформував, що армія Російської Федерації контролює чотири населені пункти на прикордонні. Додав, що жителів із цих сіл раніше евакуювали. Тобто, скоріше всього, що все ж таки розпочався той літній наступ, про який говорили, обговорювали його раніше. Але що може зупинити Путіна? От, власне, щоб не дати дійсно захопити якісь нові території, тому що багато хто заявляє, що ну недостатньо. Навіть говорили про цифру у сто з чимось тисяч, сто двадцять шість тисяч, якщо не помиляюся. Все одно говорять наші, що цього недостатньо для того, щоб захопити обласні центри. Населені пункти якісь так можливо, але обласні центри ні. Але чи можна, власне, попередити це все станом на зараз?
Ну, дивіться, головне, хто зупинить Путіна, це будуть Збройні Сили України. Це однозначно. Все інше, дипломатія, Трамп і так далі, це ну, вже бонус, так би мовити, до всього цього. І мені здається, росіяни тут ще вичікують, вони будуть чекати от цих перемовин, в залежності, що буде там на них, а далі вони можуть спробувати цей наступ почати. І тут нам треба просто бути готовими відразу нашим партнерам пояснити, що відбувається, і вимагати від них відповідних дій. От і все. Бо Трамп каже, Путін хоче миру, ну от подивіться, вони наступають там на Сумську, наприклад, область, ну робіть висновки, приймайте ці рішення і допомагайте, власне, Україні так, як ви і повинні допомагати.
Пане Ігорю, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політичний